На Рівненщині упіймали на хабарі того самого працівника прокуратури, якого тягав за краватку нині покійний Сашко Білий. Правоохоронця затримали, він у СІЗО. Прокурор Рівненської районної прокуратури Андрій Таргоній прославився завдяки ось цьому відео. На ньому Сашко Білий, він же Олександр Музичко, тягає правоохоронця за краватку і дає йому ляпаса. З того часу минуло півтора роки, і ось скандального прокурора упіймали на хабарі. Він нібито вимагав п'ятдесят тисяч гривень із групи селян, яким світив чималий строк за участь у масовій бійці та викраденні автомобіля. За ці кошти справу обіцяв закрити. Прокурора затримали у службовому кабінеті, а у його сейфі були знайдені мічені гроші.
Загальна сума, яку вимагав працівник прокуратури, була п'ятдесят тисяч гривень. тридцять п'ять тисяч гривень передали адвокату з метою залагодження справ з потерпілими і відсутності подальших скарг, а п'ятнадцять тисяч гривень безпосередньо отримав працівник прокуратури, під час чого був затриманий.